Діти, доброго дня! Ми раді вас бачити в наших стінах рідної школи і продовжуємо добру традицію проведення тижнів тематичних. Минулий тиждень це був тиждень початкової освіти, і сьогодні стартує тиждень математики. Будьте уважні, будьте активні, будьте креативні, беріть активну участь у всіх заходах, які пропонують вам вчителі. Ми сподіваємося, що математика вам теж стане у пригоді.
День добрий всім, хто тут зібрався. День добрий всім отут присутнім, хто у безмежний, незабутній, у вир до математики попався.
Хто дружить з ромбом і квадратом, кому давно вже сниться куб, кому трикутник вже за брата, то на відрізок має зуб.
Та чув уже про Ейлера, про інтеграли і похідну. Хто користується шпаргалками, хто знає формулу і не одну.
Для кого призма справжня краля, а піраміда вищий клас, тих ми вітаємо сьогодні і дякуємо, що прийшли до нас.
Увага, увага, послухайте нас, цікаву новину повідати час.
Увага, увага! Не слухайте мимоволі, тиждень науки відкривається в школі.
Тиждень казковий, незвичний, а зветься він математичний. Хто розум, увагу, винахідливість має, нехай у гості до нас завітає.
А хто ще не встиг математику полюбити, ми з тим збираємося міцно дружити, бо поведемо всіх по дорозі до знань, обчислень задач, міркувань та рівнянь.
Міняється все, що в людини довкола, та світ є незмінний, світ точних наук. І славну царицю ми красно вітаєм за рік із формул та на дошках з підрук.
За те, що задачам, важким теоремам щодня їй доводиться учнів учити. Ми скажемо чесно, без цифр, без формул в сучасному світі не можна прожити.
Пройшло вже кілька тисяч літ, як народилася на світ цариця наша, і відтоді її шанують у народі.
За те, що вона завжди в нагоді, що розум до ладу приводить, вона за всі ці довгі роки зазнала горе і морок.
На благо всіх людей трудилась. І що ж ви думали, втомилась? Невже, пита себе цариця, я мушу тільки лиш трудиться, невже хоч раз в тисячоліття не можу я повеселиться?
І ось сьогодні в нашій школі, де гарних діточок доволі, де з математики є аси, дівчат її у кожнім класі, цариця буде розважатися.
Тим, хто вчить математику, тим, хто любить математику, тим, хто ще не знає математику, тиждень математики присвячується.
Увага, увага! Математика – цариця всіх наук. Веліла голосити цей наказ всім жителям школярії.
Даним наказом повелівається, гімнастика розуму розпочинається. Тиждень присвячений математиці, із понеділка до вечора п'ятниці. Ігри чекають на вас, презентації, головоломки, вірші, ілюстрації, конкурси, ребуси, різні задачі. Всім небайдужим бажаємо вдачі. Хто братиме участь, не знаючи втоми, буде активним, тим вручать дипломи. Сподіваємось, що всім буде цікаво брати участь у заходах, що всі ви виявите максимум кмітливості, сміливості, веселості, коректності та організованості.
Дорогі діти, шановні вчителі, я всіх вітаю сьогодні на нашому дійстві, лінійці оголошення планування тижня математики і інформатики в школі. І хочу ознайомити вас із планом заходів, які ми розробили на цей тиждень для кожного з вас. Отже, сьогодні понеділок, і ми розпочали уже наше святкування тижня математики оцією урочистою лінійкою оголошенням про початок тижня математики та інформатики. І також сьогодні уже пройшов у 9 Б класі урок «Подорож. Цікаві факти коефіцієнтів квадратного рівняння». Ще нас очікує ще один такий невеличкий захід сьогодні. Це дефіле зачісок на математичну тематику, які підготували наші найменші учні п'ятих класів. У вівторок у нас між учнями обидвох восьмих класів пройде математичний морський бій. У середу інфобатл для учнів шостих класів і для учнів п'ятих класів будуть проведені такі змагання, як математика на сірниках. У четвер ми плануємо конкурсно-розважальний захід «День народження числа Пі». Проведе його 7 Б клас на уроці математики. І п'ятниця – це підбиття підсумків тижня математики і інформатики, звичайно, нагородження переможців. Але я ще хочу додати, що з-поміж цього всього у нас протягом цього тижня учнів 5-11 класів очікують ще такі заходи.
Конкурс «Придумай назву». Ви на стенді оголошення, який розміщується отут біля кабінету номер 32, будуть висіти пронумеровані малюнки. Потрібно буде придумати влучну назву хоча б до одного із них. Продемонструвати свою творчість ви зможете на листку А4, де вказати потрібно номер малюнка, клас і прізвище автора до кінця уроків у четвер. Здавати вчителю інформатики. Друге, гра-конкурс інформаційних слів називається «П'ятнадцятка». Із умовами цього конкурсу вас детальніше ознайомить Ліда Андріївна кожному класу. Третє, конкурс на кращий малюнок, який має відношення до інформатики, згенерований нейромережею. Ну і, звичайно, четвертим пунктом у нас ще стоїть випуск математичних газет, за які взялися учні шостих і сьомих класів. Це такий розклад, так би мовити, на цілий тиждень. А зараз я запрошую наших найменших п'ятикласників продемонструвати свою креативність у математичних зачісках, які вони приготували нам на сьогодні. Тому прошу зустрічати їх аплодисментами. Вони дуже хвилюються. Давайте розпочинаємо. Прошу. Магдалинка підготувала таку зачіску, яка показує нам що? Повернись до Андрія Зіновича. Дякуємо. Надя. Надю, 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 Надю. Затримайся. Дякуємо. Далі Даринка, пішли. Хто не знає, зачіска, яку вона демонструє, ззаді оця кулька, це математичний об'єкт, тор називається. Оля, давай. Молодець, дякую. І хлопці в нас також вміють креативити. Захар. Дякую, Захаре. Наступний.
Меланія. Гарно покажи, Меланія. Макар. Я думаю, всі впізнали фігуру, яку демонструє Макар. Дякую. Андріана. Андріанка, затримайся трохи. Дякую. Віка. Дякую, Віка. Соломійка, пішли сміливіше. Дякую, Соломійка. Віка Заремба, давай. Дякуємо. Павло. Павле, ближче сюди підійди. Артеме, пішли. Ближче сюди. Молодець. Віка, пішли. Яка у тебе зачіска? Трикутничок, так? Вероніка. Креативний Захар. Все? Все? Дякуємо, діти. Я думаю, на цьому наша лінійка завершена. Дякую за увагу. Будьте креативними, беріть участь у конкурсах. Я думаю, що кожному з нас необхідна математика в житті. Дякую.